Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, маю, скажімо так, термінову новину. Ні-ні-ні, не про перемовини в Стамбулі, звичайно, але термінову новину, попри той сюжет, який для вас в 17:00 буде на ваших екранах. А термінова новина полягає в тому, що постійне пониження планки призводить до відсутності дна. І саме про це хотів з вами поговорити. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо опитування КМІС стосовно різних планів. Я вважаю також, що зараз існує лише три варіанти, три плани, які є на столі. Так? Три партії. Одна партія – це план Трампа, який виходить з того, що саме Європа без Америки має надати гарантії безпеки. Далі. Україна вступає в ЄС, ну, якщо хоче, хай собі там вступає, а Росія забирає по факту все, що вкрала, все, що окупувала. Ну, але США визнають Крим російським. Саме США. Ну, далі я вже не буду зараз на деталях зупинятися, але саме головне у цьому плані Трампа – знімають санкції. План Путіна. Україна скорочує армію, вступає в ЄС, але офіційно визнає 4 повних області плюс Крим. Навіть Херсон, навіть Запоріжжя, де російського солдата навіть не було. І є план Європи та України. На сьогоднішній день Європа і США дають гарантії разом. Це план Європи і України. Європа і США дають гарантії. Україна вступає в ЄС, Росія забирає всі по факту окуповані території, але вони лишаються в статусі невизнаних. Отже, кожен із цих мирних планів заміряний соціологічним дослідженням КМІС. І що він говорить? План Трампа – 29% за, 61% проти. План Путіна – 10% готових підтримати план Путіна в Україні народ, 82% проти. І план Європи – це 51% українців за план Європи і України, так? 40 проти. Ну, це ті, хто підтримує Трампа і Путіна. В нас, в Україні. Це трындець. Ну, що це означає, я вам хочу сказати. Маємо переможця серед тих трьох варіантів, і це переможець план України і Європи. Богу дякувати. 51% українців готові втрачати території, не визнаючи цю втрату офіційно, ну, не закріпляючи це все за Росією. 29% готові втрачати території навіть офіційно, але 10% готові віддати і Херсон, і Запоріжжя, попри те, що вони не окуповані на сьогоднішній день, і виконати всі вимоги Путіна. Народ, саме фігове в цій історії, що всі сценарії базуються на втраті територій. Якщо не офіційно, то принаймні невизнаних, але втраті. Постійне пониження планки призводить до відсутності дна. Запам'ятайте це речення, бо неможливо пробити те, що відсутнє.
Ну, а я хотів вам зараз передати дуже жорсткі новини, вибачте за сарказм, новини з фронтів корупційних. Напевно, так. Отже, Заліщики, проект ЄС із ремонту міської каналізації дістався перевезеній із Запоріжжя фірмі чомусь не місцевій, але тій все-таки, яка завищила кошторис у 1,5 рази. Навар, народ, 1,5 ляма. Це новини фронт Заліщики. Фронт Запоріжжя. Обленерги вдвічі завищило ціни в тендері на 34 мільйони. Це те саме обленерги, яке ще в січні, Обленерго Запоріжжя, в січні закуповували 16 айфони на 68 тисяч. Народ, а що ж то за електрик без 16-го айфона, правда? Ну, десь так. Дальше. Верхівце, Дніпропетровська область, фронт. Укриття для ліцеїв на 134 мільйони дісталися фірмі, яка до березня належала міському депутату ОПЗЖ. Переплата на будматеріалах вдвічі. Міноборонівський фронт. Замовлення металевих навісів над траншеями на 231 мільйон гривень дісталося закарпатській фірмі, яка задекларувала втричі нижчі виробничі спроможності. Відчуваєте? Фірма не має тих спроможностей, але їй дісталося це замовлення. Далі, ця фірма є фігурантом кримінальних справ про корупцію на дорогах. 231 мільйон їде в Закарпаття. Зарічани, Житомирська область, Житомирський фронт, ми його так називаємо. Розбудову школи за 116 мільйонів спланували з маржею, де різниця майже 4 мільйони. Експертизу проекту, підтвердивши це все, зробила фірма, яка належить дружині нардепа від «Слуги народу». До речі, в березні фірму цю позбавили права на будівельну експертизу. Але тим не менше це не завадило їм її зробити і закласти маржу 4 лями. 4 лями уходить в Зарічани Запорізької, тобто Житомирської області. Вінниця. Управління СБУ купило преміум джип за 2,5 мільйони, повний привід, двигун 2,4, 8-ступенчатий автомат, шторки безпеки, клімат-контроль, функція екстреного гальмування і аудіосистема на 10 динаміків і, звичайно, сейф. Ну як же ж без сейфа в джипі? Управління СБУ, я вас вітаю, 2,5 мільйони у Вінницю уїжджає, кажу. Це, друзі, все, що ми не змінили, ми обрали. Я вам зачитав сводки фронту, які підготував для вас люб'язно Остап Дроздов, ну, я в нього їх позичив. Так от. Ну і більш, в принципі, на даний момент добавити щось в цій історії я навіть не знаю, але.
Україна має бути готова, за яким сценарієм піти на переговорах у Стамбулі і який є простір для маневру. Ну, по-перше, давайте говорити відверто. Найкраще до всього цього дійства, яке відбувається в Стамбулі, поки ще не відбулося, написала «Дзеркало тижня», і вам на це звертаю увагу. Отже, все складається так, як розпланував в своєму сценарії Путін. Пункт перший. Прямі переговори між Росією та Україною розпочнуться. Увага! Без попередніх умов. Увага! До припинення вогню. І увага, не на найвищому рівні. Це все шоу одного глядача Дональда Трампа. Путін підіграв, Трамп в Твіттері підтримав, ну і все. А все остальне будемо з вами спостерігати. Тому, народ, така от новина, яку я хотів з вами нею поділитися. Ну, а вас закликаю підтримати наш з вами YouTube канал і написати, що ви думаєте з цього приводу. Друзі, також долучайтеся до наступних моментів. Кнопка спонсорство, Монобанк, PayPal. Все це є в описі до нашого відео. Ну, як би там не було, Україна ж мусить якось іти до перемоги, а наш канал також мусить існувати. Але саме головне, зараз я збираю на ніщаки. Я не збираю на сам канал. Богу дякувати, у нас все з вами виходить дуже файно, а ніщаків мені замовили дуже багато. Так що такі в мене новини на даний момент, попри всі негаразди, як би там не було, ми наближаємося до перемоги, будемо чекати новин із Стамбула з додатковими подробицями. Ми переможемо. І слава Україні! Підписуйтесь.